Доброго дня, шановні аграрії! Я Гоєнко Віталій, продукт-менеджер компанії Lidea по олійним культурам. Сьогодні вам розповім про наш сорт Ментор, один із зіркових сортів у нашому портфоліо. Чому зірковий? Тому що сорт, який вже не перший рік на території України завоював свою популярність за рахунок надійності, стабільно високої врожайності і адаптивності до будь-яких технологічних умов та кліматичних умов. Чим цікавий сорт Ментор? Ранній сорт, напівдетермінантний, сорт, який має високий потенціал врожайності. Напівдетермінантність, що мається на увазі, що маємо можливість, має сорт можливість додатково утворювати гілки і, відповідно, продуктивні стебла. Бачимо, в нас є тут розміщені боби. Чим цінний сорт? Перш за все, це стабільний вміст білку від сорока до сорока одного відсотку, олія також на рівні двадцяти відсотків. І якщо говорити за харчові цілі, у сорту зернинка білого забарвлення і рубчик також світлого забарвлення, що є цінним для використання на харчові цілі. Які специфіки даного сорту? Специфіка даного сорту, що не потрібно його загущувати, тобто максимальна густота для даного сорту це п'ятсот п'ятдесят тисяч схожих насінин. І вилка тут може бути від п'ятисот до п'ятисот п'ятдесяти. Мінімально, що ми можемо висівати, можемо висівати триста п'ятдесят і чотириста, буде залежати від погодних умов і також від технічних можливостей сівалки. Якщо говорити за кращу поведінку сорту, за якого міжряддя найвище показує врожайність, це за міжряддя тридцять сантиметрів, сорок п'ять сантиметрів, тобто до сімдесяти сантиметрів можна сіяти даний сорт, і за рахунок гілкування маємо можливість додатково отримати боби і, відповідно, оптимізувати затрати на посівний матеріал, що є немаловажливим в сучасних умовах. Якщо говорити за посів на дванадцять з половиною сантиметрів, тобто суцільним способом можна висівати, але знову ж таки тут у нас буде просто перевитрата посівного матеріалу. Знову ж таки, рішення приймати вам, якщо є можливість сіяти широкорядно, можна сіяти широкорядним. Якщо немає такої можливості, все одно врожай даний сорт сформує. Стійкий до вилягання, стійкий до розтріскування. Якщо говорити по дням, по групі стиглості Буде приблизно сто двадцять — сто двадцять п'ять днів, в залежності від того, які будуть погодні умови. Відповідно, маємо розуміти, що якщо десь буде краще забезпечення з вологою, то відповідно даний сорт потрібно буде навіть е, десикувати. Якщо е, говорити за механічний метод збирання, можна збирати без проблем, оскільки всі наші сорти при тестуванні розглядаються за характеристикою залягання нижнього боба. Тобто мінімальна відстань має бути одинадцять сантиметрів. Знову ж таки, тут буде також легкість збирання зрізу залежати від того, який у нас буде комбайн, тобто яка буде жатка, і від вирівняності площі. Ще раз повторюся, що даний сорт не потрібно загущувати. Це перший момент. Другий, на що потрібно обов'язково звернути, що у сорта є обмеження щодо застосування гербіцидів з діючою речовиною метрабузин. По всім іншим питанням, мається на увазі по продуктивності, по адаптивності до технологій, ще раз повторюся, сорт Ментор є одним із лідерів у своїй групі, і е, як за потенціалом, так і е, за економічною ефективністю. Тому бажаю отримувати високі врожаї в будь-яких економічних умовах. До побачення!